Друзі, привіт! З вами, як завжди, Євген. Я так дивлюсь, вам добряче сподобався мій попередній випуск про різні цікаві секрети з фільмів про Гаррі Поттера, тому сьогодні я вирішив потішити чимось не менш цікавим. Для сьогоднішнього відео я зібрав для вас близько 30 різноманітних цікавих фактів, непомітних секретів та просто маленьких деталей з усієї трилогії «Володар перснів». Скажу так, хоч я й дивився ці фільми десятки разів, про дещо з показаного тут особисто я дізнався вперше, працюючи над цим відео. Тож я так само сподіваюся, що цікаво буде і вам. Приємного перегляду. Мені здається, колись давно я щось чув про цей цікавий момент, і от мені цікаво, чи багато з вас знали про нього раніше. Пам'ятаєте поні на імення Біл, вірний супутник братства Персня, можна навіть сказати, 10-й член цього братства. Він допомагав героям і ніс на собі їхню провізію. Так от, хоча у багатьох сценах у фільмі і справді ви бачили живу конячку, були також і винятки для кадрів, де зйомки проходили у важкопрохідних місцинах, замість справжнього поні роль Біллі грало двоє людей у костюмі. Один з них був головою, а другий дупою. Їх навіть вчили ходити на оцих накладних копитах, щоб у кадрі все виглядало якомога реалістичніше. Але бувало і так, коли передня частина Біллі йшла трішки швидше за задню, від чого поні розтягувався так, наче на нього наклали якесь дивне гумове прокляття. Про таке розповідали працівники на знімальному майданчику для фільму документалки з закадровими сценами. І чесно, я навіть здивований, що от такі подібні моменти якимось дивом не потрапили у сам фільм в якомусь з кадрів. А як щодо волохатих ніг хобітів? Їх, звісно, було видно у фільмах, та й по книжках ми добре знаємо, як приблизно мають виглядати ці їхні волохаті ступні. Але чи знали ви, наскільки творці фільму та особливо актори і гримери запарювались цими ногами? Акторам не просто накладали волосся на ноги, ці ступні були зроблені у вигляді капців, тільки з латексу, і можна тільки уявити, як ці штуки смерділи після лише одного знімального дня. На додачу, кожен актор прокидався рано вранці для того, щоб просидіти десь 1,5 години лише для того, щоб гримери наклали ці накладні ступні. Ну і зняти їх було також не так вже й просто через високоякісний клей, яким кріпили ці ступні до акторів. Тож їх доводилось буквально відривати з ніг. Окремо цікаво, що трилогія «Володар перснів» навіть отримала відзнаку книги рекордів Гіннеса за те, що для зйомок було створено більше 1800 подібних накладних ніг. Кажучи про ноги гобітів, думаю, навіть якщо ви його не дивились, то все одно можете знати про існування старого анімованого фільму «Володар перснів» 1978 року. Очевидно, знав про нього і Пітер Джексон, як інакше. Ну і от Джексон вирішив зробити невелике і насправді мало кому помітне посилання на той старий мультик.
Згадайте самий початок «Братства Персня», коли Більбо має проголосити свою прощальну промову на своєму 111-му дні народження. Тоді ж нам показують деяких родичів, до яких звертається Більбо, і одним з них буде оцей дядько Одо Гордостоп, який поправляє вимову своє прізвище. Так от, вся ця сцена є точною копією такої самої сцени, але вже з анімованого фільму «Володар перснів» 78-го року. Але це не єдиний подібний момент, у якому Джексон віддає дань своєму колезі-режисеру. Згадайте, як малі гобіти вперше тікають від страшних назгулів, тоді вони ховаються у земляній ніші серед коренів дерев. Ця сцена майже точно повторює таку саму сцену з того старого мультика. І тут вже можна сказати з впевненістю, що Джексон залишив ці посилання у своїх фільмах не просто так. Скоріш за все, він дійсно частково надихався тим мультиком, і хай би яким не дуже добрим був той мультик, як деякі вважають, цілком вірогідно, що без нього ми взагалі так могли і не отримати цю легендарну трилогію. Та оцей анімований фільм був не єдиним твором, на який посилався Пітер Джексон. Певно, режисер мав чітке відчуття, що Мруанон у другому фільмі «Дві вежі» має багато спільного з чарівником країни Оз. Згадайте сцену, у якій Фродо, Сем та Голум сидять на схилі та дивляться на чорну браму, через яку можна потрапити до Мордору. Візуально ця сцена дуже схожа на момент з класичного фільму 1939 року «Чарівник країни Оз», в якому опудало, Лев та лісоруб дивляться на свій шлях до замку злої відьми. І точно так само, як гобіти бачили армію орків, що йде до Мордору, тріо героїв у країні Оз так само спостерігали за злою армією, що йде до замку відьми. Звісно, не можна робити подібне відео, також не розказавши і про, власне, усі ці незчисленні камео у фільмі самого Пітера Джексона. Гадаю, багато хто з вас, та й взагалі фанатів фільму, грали у своїй грі, у гру «Знайди Джексона», намагаючись помітити якомога більше його появ у фільмах. У «Братстві персня» режисера можна помітити майже на початку, коли гобіти дістаються до селища Брі, Джексон там гризе морквину. У «Двох вежах» його видно на моменті битви за Гельмів Яр, там Джексон кидає списом у армію Урукхай внизу. А от у «Поверненні короля» камео Пітера було вирізано з театральної версії фільму, і все ж воно присутнє у режисерській версії. Там він грає лідера піратів, чий корабель бере на абордаж армія духів під час битви на Пеленорських полях. Але якщо ці появи Пітера Джексона ще можна було якось вгледіти глядачу, то я не певен щодо іще одного непомітного камео. Цікаво, скільки з вас це дійсно помічали. У «Братстві персня» є одна дуже добренно прихована деталь, яку залишили там працівники з художнього департаменту. Згадайте маєток під пагорбом Більбо. Ну, не знаю, як ви, а я б там жив, бо дуже вже там все виглядало затишно і тепло. Саме там, у одній зі сцен, на фоні можна помітити стіну з портретами пращурів Більбо. Чи то мами з батьком, чи то якихось його чесно, вже не згадаю, кого саме. Але прикол у тому, що насправді на цих картинах у вигляді гобітів намальовано саме Пітера Джексона і його дружину Френ Волш. Це дійсно можна помітити лише якщо знати, куди дивитись і що саме видивлятись, але це там є і це дійсно дуже прикольна деталь. Але не лише Джексон та його дружина мали свої камео у фільмі, знімались навіть його діти, як мінімум у «Братстві персня». На початку фільму, на святкуванні дні народження Більбо, серед дітей, які сидять навколо іменинника і слухають його історії про його пригоди, будуть також малі Білі та Кейт, діти Джексона. У цьому, звісно, немає нічого аж такого, але це доволі цікавий факт, про який ви так само можете потім розповідати своїм друзям під час чергового перегляду трилогії. До слова, маленьке камео також мала і донька Шона Остіна, який грав роль Семвайза Гемджі. У самому кінці фільму «Повернення короля», коли нам показують, чим закінчилась ця історія, як гобіти повернулись до себе додому, до Ширу, ми бачимо щасливе життя Сема зі своєю дружиною, а також його донькою. Власне, оця екранна донька актора, що біжить до Сема та обіймає його, і є справжньою дитиною Шона Остіна, Олександра. Звісно, були у фільмі і інші більш цікаві камео, як то Джона Гоу та Алана Лі. Хоча ви, скоріш за все, взагалі вперше чуєте ці імена, але насправді саме завдяки цим двом хлопакам, у тому числі Володар перснів, і завдячує своїм успіхом. Вони ілюстратори, і багато в чому саме вони вирішували, як виглядатимуть фільми, малюючи концепт-арти та створюючи загальний візуальний стиль трилогії, який ми так добре знаємо та любимо. А побачити цих двох можна на самому початку «Братства перснів». У пролозі вони стоять по боках серед тих 9 смертних, яким Саурон надав магічні персні. Інше реально непомітне камео мав також новозеландський музикант, комік та актор Бред Маккензі. І якщо ви не знаєте, хто це, то я вам зараз розкажу. Може, і згадаєте, чули колись про політ Конкордів? Дуже сподіваюся, що так. Це новозеландський комедійно-музичний серіал про дует друзів, які намагаються стати відомими у своїй справі. І якщо я зміг би з чимось порівняти це шоу, то це з книжковою крамницею Блека. От якщо вам подобається Блек, то цей новозеландський серіал вам також дуже має сподобатись. Це особисто порада від мене, бо я дуже люблю і те, і те. Ну і от, власне, Бред Маккензі є одним з тих конкордів, та побачити у фільмі його доволі складно, не знаючи, що то взагалі він. Бред грає одного з ельфів у ельфійському ескорті в першому фільмі «Братство персня». Сподіваюсь, вам цікаво, бо далі буде ще цікавіше. А поки я хотів би нагадати вам про можливість підтримки цього каналу та моєї діяльності. Це може бути як разова підтримка, так і підписка на доступних платформах. Для мене це дійсно не просто чайові, а справжня підтримка моєї роботи, яка допомагає робити для вас більше, краще та цікавіше. Mono, Приват, BuyMeACoffee, Patreon, спонсорка на YouTube, що завгодно. Посилання можна знайти на екрані, а також у описі під цим відео. Дякую вам. А от кого ви не побачите у трилогії «Володар перснів», так це Арагорна. Ну, оригінального Арагорна, актора Стюарта Таунсенда. Саме його кастинг спочатку й обрав на цю роль. Стюарт навіть провів декілька тижнів тренуючись та готуючись до ролі, але у перший же день зйомок Джексон зрозумів, що Це не те. На думку режисера, актор не підходив на цю роль, він занадто молодий і, давайте чесно, він не Віго Мортенсен. Але й Віго також міг не бути тим самим добре знайомим нам Арагорном, якби не син актора, який все ж переконав батька прийняти цю роль. Згодом у останньому фільмі маленьке камео отримав і сам син актора. У фінальній битві він зіграв одного з орків, а на майданчику працював на посаді Research Assistant. От така історія. Все ще говорячи про Віго, готуючи це відео, я просто не міг не розказати про абсолютно класичну деталь, яку добре знають більшість фанатів трилогії, і кожен раз, побачивши це на екрані, вони роблять як Ді Капріо у тому мемі. У кінці «Братства Персня» під час битви за Амон Ген Арагорн стрибає з руїн на групу урукгаїв. Стрибок цей актор виконував самотужки, без каскадерів, ну і зламав собі половину переднього зуба у процесі. Він одразу ж після цього відправився до дантиста, а вже на наступний день знову був готовий до зйомок. Та це не єдиний раз, коли Віго себе травмував, і ви це точно знаєте. У сцені, коли Арагорн, Гімлі та Леголас вважатимуть, що малі гобіти Мері та Піпін померли, Арагорн з усієї сили копає ногою шолом Урукгая. Він кричить і плаче, здавалося б, через втрату малих гобітів. Та насправді за цією сценою з криком актора є дещо більше. Копнувши шолом, Віго насправді зламав собі палець на нозі, але продовжив зйомку, не подавши жодної ознаки про свою травму, окрім хіба що абсолютно щирого крику болі в цей момент. Та міцним горішком виявився не лише король Гондору, а й простий малий гобіт Сем Гемджі. Згадайте, як у кінці «Братства Персня» Сем намагається зупинити Фродо від подорожі до Мордору самотужки. Він кидається у річку, хоча й не вміє плавати, просто щоб довести хлопцю, що він вірний і хороший друг, який завжди буде поряд. Але чого багато хто з глядачів не знають, так це те, що актор Шон Остін під час цієї сцени у річці насправді наступив ногою на шматок скла, поранивши собі ногу. Можна було б подумати, що його мали захистити ті накладні гобітські ступні, але ні. Пізніше у розширеній версії фільму з закадровими коментарями режисера та акторів Пітер Джексон розказав, що рана у Остіна була така серйозна і кров так сильно текла з ноги, що актора довелось навіть госпіталізувати. Але от дивишся цю сцену і навіть не скажеш, що там було щось подібне, хіба що сльози у Сема дійсно були справжніми. Правда, від болю в нозі. А от ще цікавий факт про Шона Біна. Актор насправді дуже не любить літати на літаках, тобто у фільмі, звісно, не було ніяких літаків, бо, ну... Але саме на літаках акторів доставляли на високі місцини у горах, де проходили зйомки деяких сцен. І от в якийсь момент Біллі Бойд, актор, та Домінік Монаган, які грали ролі Мері та Піпіна, вирішили пожартувати з Біна. Вони попросили пілота трішки стряхнути літак. Оце так жарт. Скажіть.
Очевидно, Бін теж не дуже зацінив приколи і надалі просто відмовлявся діставатись до місця зйомок літаком. Він просто вдягав свій костюм Боромира, йому наносили грим, і актор у такому собі Skyrim стилі піднімався на гору пішки, а потім так само спускався назад. Взагалі, деякі секрети та великодки у трилогії ну дуже складно було помітити простому глядачу. І я іноді дуже дивуюсь, як буває знаходять щось подібне на наступний нам цікавий приклад. Ба більше, помітити цей момент можна виключно, якщо ви говорите ельфійською. Згадайте сцену, в якій Боромир зустрічає свій кінець. Над тілом чоловіка схиляється Арагорн і заспокоює вмираючого воїна. На фоні грає неймовірний саундтрек композитора Говарда Шора, а також чутно спів, ельфійський спів. Але про що вони співають? Я не люблю блискучий меч за його гостроту, ані стрілу за її швидкість. Я люблю лише те, що вони захищають. Це буквально цитата пісні з книжок «Володар перснів», яку там виконує брат Боромира Фарамір. І, як на мене, це неймовірно крута деталь, до того ж така непомітна. У цій же сцені після смерті Боромира можна помітити, як Арагорн знімає поручі чоловіка. Але тільки у режисерській версії фільму буде момент, де видно, як Арагорн надягає їх на себе у пам'ять про загиблого та як данина честі. І якщо бути уважним, можна так само помітити, як Арагорн і далі у наступних фільмах трилогії так само буде носити на руках ці поручі Боромира аж до самого кінця. Цікаво, а чи знали ви про те, що актор Ієн Голм, який зіграв Більбо у трилогії, також грав роль Фродо, але задовго до релізу цих фільмів? У 81-му році на британському радіо BBC транслювали радіоверсію «Володаря перснів». І саме там, у 26-му епізоді трансляції Толкінових новел, можна було почути Ієна Голма. Тоді він був куди молодшим, тому найкраще йому пасувала роль саме Фродо. Але цей факт точно не пройшов повз Пітера Джексона, який знав про це і просто не міг взяти на роль Більбо нікого іншого, окрім саме цього актора. Певен, те саме можна сказати і про Крістофера Лі, який зіграв Сарумана. Це вже не такий невідомий факт, і більшість з вас точно його знають, що актор у свій час особисто спілкувався з Толкіном. Тому кому ж, як не Крістоферу Лі, могли дати цю неймовірну роль. А от що для мене було цікавим відкриттям, ну, певно, тому що я дивився «Володаря перснів» лише в нашому дубляжі і ще жодного разу в оригіналі, але це треба буде якось виправити. Пам'ятаєте ж Ента, який подружився з Мері та Піпіном у двох вежах? Обличчя він, звісно, мав унікальне, його створили художники за допомогою ляльок та CGI, але от голос у нього не чий-небудь. Його озвучив Гімлі, актор Джон Ріс Дейвіс. І от серйозно дізнався про це вперше, коли готував оце своє відео. Це прикольно. А от ще, чи помічали ви наступний момент, знову повернемось на святкування дня народження Більбо. Згадайте, що в якомусь з кадрів нам показують музик, які розважають гостей.
І знаєте, хто там також є? Біллі Бойд, себто Піпін. Він грає там у цьому гурті на якомусь гобітському укулеле. Ну і одразу після цього разом з Мері він відправиться бешкетувати і запускати фейерверк. Але, як сказав сам актор у коментарях за кадром для DVD-видання цього фільму, дійсно мало глядачів це помічали. Власне, може, саме через ці його коментарі фанати насправді вперше про це і дізнались. Така от цікавинка. Також маленька деталь, яку раніше якось не помічав, пов'язана з Гендальфом та його люлькою. Гендальф явно любить забити собі смачненького тютюну і напустити диму, але ця його любов навіть більша, аніж здається. Бо у чаклуна в тростині є навіть спеціальний тримач для його трубки, певно, для швидкого доступу. Не знаю, як я це пропустив і не помітив, але це дуже прикольно і за це явно треба дякувати костюмерам та дизайнерам, які продумують от такі маленькі деталі. Але іноді все йде не так гладко, як хотілося б творцям фільму. Від маленьких помилок нікуди не подінешся, особливо, якщо вони справді непомітні, або якщо пізніше їх прибирають у перевиданнях фільму. Так було з моментом майже на самому початку Братства Перснів, коли посеред поля Сем зупиняє Фродо, бо вони от-от перейдуть кордон Ширу і зайдуть так далеко від дому, як ще ніколи не бував Сем. Саме тоді, у театральній версії фільму, деякі глядачі помітили дещо на схилі. Машину, що розвертається. Від неї навіть сонце трохи відблискує, як мені здається, але вже у розширеній версії і версії для Blu-ray цей момент виправили і прибрали. Іноді ж помітити дещо можна лише знаючи, куди і на що дивитись. Так, у поверненні короля після падіння Сарумана з вежі та його смерті буде сцена з тілом злого чаклуна, яке потихеньку сповзає у воду. Саме там, у воді, можна помітити плетений кошик, всередині якого щось є, щось дивне, чи то одяг, чи якесь лахміття. Насправді ж там водолаз, рятівник, який страхує актора у воді, який у разі чого буде поряд для того, щоб витягнути того на землю. От що ви точно помічали, так це очі Леголаса. Ну скажіть, було ж, помічали? Протягом фільму ви добре бачили, що персонаж має блакитні яскраві очі, але вже у інших сценах вони були зовсім іншими, темними, карими, і це не якась магія чи прихований режисером сенс, просто актор Орландо Блум насправді не міг довго носити блакитні контактні лінзи, вони йому натирали і тільки заважали і шкодили, через це він навіть, бува, просто забував їх вдягнути на зйомки. Через це ми бачимо у фільмі те, що бачимо. Деякі такі сцени команда візуальних ефектів змогла виправити, а деякі залишились такими, як їх зняли. Окремо було цікаво дізнатись про вершників Рохану. У двох вежах нам нарешті представили Рогірима та його велику компанію вершників, сильних чоловіків Рохану. Але насправді якась частина цих вершників, якщо не більшість, були жінками. Просто у гримі, в шоломах та з накладними бородами. Про це розповідали члени знімальної команди у документалці з закадровими сценами двох веж. Вони сказали, що було доволі важко знайти потрібних людей на ролі вершників. Вони намагались знайти людей, які їздять на конях і мають власних коней на своїх фермах або що.
І так вже вийшло, що у Новій Зеландії більшість таких людей були саме жінки. Як казав Віго, у Новій Зеландії дуже багато добрих вершниць, і було б тупо цим не скористатись для зйомок, вони їздили навіть краще за чоловіків. Ну і от так вже вийшло, що сильні мужі Рохану насправді це жінки. Наостанок звернімо у древні та мудрі очі Галадріель, бо потрібна нам деталь саме з її очима і пов'язана. Згадайте сцену з близьким кадром обличчя акторки Кейт Бланшетт. У ньому добре видно її очі, а ще так само добре видно, що вони якісь не такі. Вірніше, вони наче світяться, світяться сяйвом тисячі зірок. Ну, так воно виглядає. І це не просто так. Для цього конкретного кадру творці фільму використали спеціальне світлове обладнання. І, власне, саме для того, щоб у очах ельфійки було видно от такий ефект сяйва тисячі зірок. А все через те, бо персонажка Галадріель є однією з останніх ельфійок Середзем'я, які на власні очі бачили сяйво дерева Валар. І саме це сяйво начебто там і закарбувалось. І я так скажу, не думаю, що багато хто з глядачів взагалі звертав увагу на якесь там відображення в очах персонажа у такій короткій сцені, не кажучи вже про глибокий сенс цієї сцени і цього самого відображення. Ну що, хоч трішки зміг вас якось здивувати? Дуже сподіваюся, що так, ну, або хоча б я сподіваюся, що вам просто було цікаво і ви гарно провели свій час за переглядом цього відео. Це для мене головне. Пишіть, про що з показаного мною ви вже знали, ну, очевидно, про зламану ногу Віго. І чи багато нового дізнались тільки зараз, або про що цікавого я навпаки не розказав. Мені справді цікаво знати вашу думку і мати ваш відгук. Ну і ваші коментарі насправді також добряче допомагають просувати відео, так YouTube бачить вашу активність та пропонує відео іншим глядачам. Тож це не просто цікаво і ще й корисно мені, як автору. А поки що, друзі, донатьте грошики на FPV Стерненку, запаковуйте госпітальєрів, кидайте усім, чим є у «Повернись живим». Ви добре знаєте, як це важливо і наскільки сильно це допомагає. А як буде вільна копійчина, можете підтримати і мою діяльність. За це я буду вам дуже вдячний. Серед меценатів вже є багато прекрасних людей, і ваше ім'я також може бути у цьому списку. Це підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube та просто небайдужі, які підтримують канал через Mono чи Приват. Я безмежно дякую кожному і кожній з вас. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.